Мабуть, буде справедливо, коли ми порушимо питання й про методи біографічних досліджень. І ось Оксана Олексіївна Кравченко, доктор педагогічних наук, професор, декан факультету соціальної і психологічної освіти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, поділиться міркуваннями про такий новаційний метод в біографічних дослідженнях – метод усної історії. Запрошую вас до слова, шановна Оксана Олексіївна.
Щиро дякую, Лариса Дмитрівна. Чи чутно? Так, все чутно, так.
Чути і бачимо презентацію.
Дуже дякуємо за запрошення, за співпрацю. І дозвольте у своєму виступі представити результати з вивчення діяльності громадських архівів у Республіці Польща. Співробітники Уманського державного педагогічного університету, безпосередньо представники науково-дослідного центру педагогічного краєзнавства подвійного підпорядкування, центр, який очолює професор Наталія Миколаївна Коляда. Ми мали можливість вивчити, ознайомитися із досвідом Республіки Польща. І, зокрема, у липні 2022 році відбувся такий літній інститут з досліджень на основі інтерв'ю та усної історії свідчення війни в Україні, який проходив на базі Інституту соціології Ягеллонського університету у місті Краків. Восени 2022 року нам вдалося взяти участь у очному візиті, адже з 28 листопада до 3 грудня 2022 року відбувся такий навчальний візит для українських фахівців. Була група із числа 30 осіб з різних регіонів України, з різних установ, закладів вищої освіти до Варшави. І тема цього навчального візиту – розвиток громадської архівістики в Україні. Загалом участь у таких візитах стала можливою завдяки співпраці науково-дослідного центру педагогічного краєзнавства із фундацією «Добра воля». Це таке об'єднання, яке очолює професор Аліна Добошевська, і серед напрямів діяльності цієї фундації якраз є і здійснення досліджень за допомогою методу усної історії. Загалом на сьогодні діяльність створення і діяльність функціонування громадських архівів є таким потужним рухом, і на сьогодні у Польщі функціонує близько 600 громадських архівів. І, до речі, вони функціонують на базі різних установ, на базі бібліотек, на базі будинків культури, навіть на базі молодіжних центрів, на базі громадських організацій, закладів вищої освіти та інших установ. Основним таким осередком щодо діяльності функціонування цих громадських архівів є Центр громадської архівістики. Він функціонує у місті Варшава, і на базі центру реалізуються різні проекти з усної історії за певними темами. І взагалі ось приміщення Центру громадської архівістики – це такий інтерактивний простір, де постійно відбуваються презентації, навчальні заняття, де знайомлять всіх учасників, представників різних організацій, як створювати громадський архів, ознайомлюються і розробляються методологічні підходи створення громадських архівів, презентуються уже ті громадські архіви, які створені. Ось, і безпосередньо на базі Центру громадської архівістики ми мали можливість працювати протягом тижня. Загалом, за підсумками ось цього навчального візиту, за підсумками того, що ми прослухали лекції провідних науковців, вчених, громадських діячів, а також у спілкуванні з колегами, взагалі громадський архів інтерпретується у декількох таких позиціях. Ну, по-перше, це активність. Завдяки функціонуванню громадським архівам є така гарна можливість рятувати історичні джерела, зберігати пам'ять про місця, людей, явища. Також громадський архів – це люди. І саме метод усної історії сприяє формуванню національної ідентифікації. І громадський архів – це зібрання документів, це фотографії, спогади, записи усної історії, листування, листівки, документи установ і тощо. І на слайді представлений скріншот ось Центрального громадського архіву, Центру громадської архівістики, ось безпосередньо цей громадський архів. В чому особливість його функціонування? Всі ті архівні матеріали, всі ті зібрання усної історії, чи це аудіозаписи, чи то відеоінтерв'ю, чи фотографії, вони зберігаються лише у цифровому форматі. Не зберігаються в матеріальному вигляді, наприклад, там жителі міста, науковці можуть приносити ті матеріали, але фахівці ось цих громадських архівів їх оцифровують і створюються відповідні сайти. Ось, і на цих сайтах розміщуються всі матеріали, які є доступними для всіх науковців, бажаючих, любителів історії та інших осіб. І в межах цього навчального візиту ми відвідали декілька громадських архівів. Один із перших – це був дім зустрічі з історією, який знаходиться у місті Варшава. До речі, цей громадський архів, він якраз і підтримується державною владою, бо джерела фінансування державних архівів у Польщі є різними. Це державне фінансування, недержавне фінансування, а також і за підсумками грантової проєктної діяльності. Багато Євросоюз, Європейський Союз зараз оголошує таких конкурсних пропозицій, і чи то бібліотека, чи заклад освіти, чи інша установа, вони пишуть проєктні заявки і отримують фінансування для того, щоб цей громадський архів міг функціонувати. Ось дім зустрічей з історією якраз очолює Пан Ярослав – це людина з особливими освітніми потребами, але дуже активний, такий ентузіаст. Він і водночас і є викладачем Варшавського університету і безпосередньо здійснює ось такі дослідження і займається створенням громадського архіву. Приємно було відзначити, що до ось таких громадських архівів залучаються як науково-педагогічні працівники, викладачі університетів, а також і здобувачі вищої освіти. Студенти працюють волонтерами. Є випадки, коли це тематика громадського архіву виступає темою їхніх бакалаврських, магістерських робіт, студенти проводять дослідження. І ще однією особливості, що громадські архіви мають в своїй основі мають міждисциплінарність, адже працюють фахівці з різних галузей наук. Це історики, політологи, антропологи, культурологи, соціальні працівники, педагоги, освітяни, тому саме і міждисциплінарність є такою засадничою у функціонуванні громадських архівів. І ось також скріншот ось цього громадського архіву, саме Дім зустрічі з історією, вони спеціалізуються на вивченні історії міста Варшави. Тобто через фотографію, через спогади жителів, містян та інших джерел вони збирають свідчення усної історії, розміщуються на сайті і за допомогою усної історії вони представляють історію і сучасність міста Варшави. Також вдалося відвідати майстер-класи польських науковців, а саме майстер-класи, які присвячені збереженню фотографій. Адже всі ці матеріали і фотографії, вони оцифровуються, проводяться, є розроблені спеціальні курси, як необхідно оцифровувати, зберігати, а також як потрібно інтерпретувати фотографії. І дуже цікаво було познайомитися, що за допомогою ось от усної історії, яка представлена різними фотографіями на різні теми, це або історія свого села, історія своєї школи, історія свого міста. І за допомогою таких фотографій вони використовуються в освітньому процесі, проводяться різноманітні квести, навчально-пізнавальні заняття, вікторини. І тому ось досить актуальне таке практичне значення щодо використання ось таких громадських архівів в організації освітнього процесу. Також нам вдалося ознайомитися із громадським архівом окремого міста, це так і називається місто Сад, адже надзвичайно таке зелене, мальовниче, красиве місто, яке знаходиться у 60 кілометрах від міста Варшава. І об'єднання, ініціативна група, до якої входять освітяни, представники бібліотек, Громадські діячі, вони створили таке товариство друзів міста саду Підкова Лісна. Ось і вони безпосередньо із жителями міста збирають свідчення про історію свого міста, про визначні події, про видатних особистостей, видатних постатей. Ось таким чином. І у цій же ж громаді також нам вдалося познайомитися із співробітниками бібліотеки. Громада Рашин, вона налічує близько 10 тисяч жителів, мешканців. І в такій громаді створена і оновлена бібліотека, яка також виграла один із грантів Європейського Союзу, і надзвичайно сучасне оснащення, інтерактивна, багато локацій. І серед напрямків діяльності бібліотеки саме і є створення громадського архіву, і збирають усну історію від жителів громади, знову ж таки, про історію освіти громади, про історію видатних педагогів, діячів, визначні події. І як ділилися враженнями співробітники бібліотеки, місцеві жителі досить активно відгукуються до співпраці, надають свідчення, надають інтерв'ю, приносять цікаві фотографії, приносять цікаві атрибути, саме над якими працюють співробітники бібліотеки, оцифровують з тим, щоб презентувати, представляти саме це в громадському архіві. І якщо вивчати діяльність ось саме громадських архівів, то саме у громадах бібліотеки виступають такими основними осередками створення громадських архівів. Також окремими групами науковців або закладами вищої освіти, або іншими організаціями займаються питанням, так і називається археологія фотографій, тобто як їх зберігати, надати їм продовження життя, щоб вони були доступними, і через фотографію також можна було дізнаватися біографії видатних людей або визначні місця, історії міст тощо. Отак на фотографії видно, це одна із лабораторій, також має потужне оснащення, відповідну апаратуру. І, до речі, студенти на волонтерських засадах, вони допомагають оцифровувати матеріали. Ті матеріали, які є у установах, а також, наприклад, якщо приватні особи мають якісь колекції або, наприклад, колекціонують марки, колекціонують, приміром, якісь плакати, колекціонують якісь книги, то з тим, щоб вони мали продовження, можливо, щоб до цих колекцій був доступ усіх бажаючих, вони звертаються до таких осередків, які надають послуги з оцифровізації ось таких колекцій, і, відповідно, ці колекції стають доступними для всіх, як для науковців, так і для жителів міст.
та суспільства загалом. Також вдалося побувати у музеї Полін. Він досить новий, оновлений музей, музей про історію польських євреїв, досить надзвичайно потужна сучасна установа, яка має декілька локацій, це і виставкові зали, інтерактивний музей, до речі, доступний, інклюзивний. Ось, крім того, є багато локацій інтерактивних для проведення уроків історії, проведення виховних годин для закладів освіти, для проведення різноманітних дискусій, круглих столів, конференцій, а також функціонує бібліотека. І якраз бібліотека має відділення усної історії, і за допомогою інтерв'ю вони збирають історію про польських євреїв, які постраждали під час Голокосту, і намагаються в повній мірі зібрати історію і про тих людей, які постраждали. І вже зараз, певне, той етап, коли внуки, правнуки розповідають про спогади своїх бабусь, дідусів, яким вдалося вижити або які трагічно загинули під час Великої світової війни і під час Голокосту загинули, і вони через свідчення поколінь збирають спогади, що розповідали, як розповідали, як вдалося пережити. Тому надзвичайно цікава ось діяльність саме ось цього музею. Також була презентована діяльність бібліотек Варшавського університету та бібліотеки Народової у Варшаві, які також серед напрямків діяльності в них усна історія виокремлюється повноцінним таким напрямком роботи. Взагалі, на основі ось таких візитів, навчального візиту, вдалося встановити, що унікальністю громадських архівів є локальність, адже пробуджується прагнення пізнати свої витоки, інтегруються мешканці задля вивчення міжпоколінних зв'язків та історії своїх міст і сіл. Саме усна історія дозволяє рятувати історичні джерела, зберігати пам'ять про місця, події, людину, явища тощо. І формами усної історії є фото, фотографії, аудіозапис, відеозапис, листівки, щоденники, листи, офіційні установи і документи. До речі, на цьому слайді є відбиток, скріншот саме громадського архіву музею Полін, саме усна історія про збереження свідчень польських євреїв про період Голокосту. І тут там на цьому громадському архіві представлені якраз оці всі свідчення за цією тематикою. Також громадський архів руйнує стереотипи, що архівні матеріали доступні лише науковцям і на основі спеціального дозволу можна їх отримати. Тим самим в основі створення громадського архіву є принцип «люди для людей», а сенс їхньої діяльності є набагато ширшим, ніж збирання і збереження архівів. До речі, переклад на українську мову, так, офіційна є назва громадський архів, але, певне, якщо дослівно перекласти з польської мови, з іноземної мови, то звучить як людський архів. Тобто самі люди і створюють такі, і збирають архівні джерела. Загалом сенс громадських архівів – це об'єднання навколо себе людей і надання їм голосу, ініціювання таких зустрічей, пошук у громадах слідів давньої історії чи об'єктів дозволяють формувати спільноту, об'єднану прагненням вивчати локальну історію. Коли спілкувалися із польськими колегами, вони в приватних розмовах і ділилися враженням, що саме громадські архіви сприяють формуванню національної ідентифікації, і саме польської національної ідентифікації, тому вони надзвичайно так багато приділяють цьому часу, і перспективних напрямків щодо діяльності громадських архівів є чимало. І саме діяльність громадських архівів щодо зібрання старих фотографій, записів, конференцій, свідчень усної історії дозволяє мешканцям побачити знані місця, знані події знаних людей, інші інтерпретації і перспективі, на відміну від того, що написано в підручниках, посібниках, наукових виданнях. І завдяки вивченню своєї малої, вони ще називають близької історії, відбувається єдність людей, що мешкають у громаді. Також на слайді представлений скріншот громадського архіву, який створений у 2022 році, такий українсько-польський проект за наслідками російсько-української війни, де збираються свідчення, інтерв'ю всіх українців, хто постраждав від війни. В більшій мірі це ті, хто переїхали до Польщі і зараз діляться враженнями, можливо, як, наприклад, окрема тема, як людина пережила 24 лютого, і там всі діляться враженням. До речі, соціальні працівники, психологи також використовують цей матеріал, цей ресурс, можливо, як для терапії, соціально-психологічної реабілітації, коли проговорюється оця тематика. Тому, насправді, міждисциплінарність громадських архівів має сенс. Також спільно Центром науково-педагогічного краєзнавства під керівництвом Наталії Миколаївни Коляди, а також у співпраці із Державною педагогічною бібліотекою, а також з Інститутом педагогіки, відділенням філософії історії освіти розроблений і проект «Розвиток громадської архівістики в Україні як передумова духовного відновлення українського суспільства». І дякуємо, Лариса Дмитрівна, за співпрацю, за те, що спільно напрацювали, подали до Українського культурного фонду, але посів проект 168 місце, досить непоганий результат, адже було всього подано 341 заявка, але розуміємо, що перспективи є, значить будемо пробуватися далі, адже для того, щоб створити громадський архів, зрозуміло, Необхідно опанувати методологію, вивчити особливість проведення інтерв'ю. Це окремий аспект, а другий аспект – це є технічна складова, це створення сайту, функціонування сайту, його супроводження, це оцифрування всіх тих матеріалів, бо також, коли ми знайомилися із такими громадськими архівами в Польщі, то також співробітники ділилися, що найбільш затратним у часі, можливо, у фінансовому плані, це технічна складова. Оцифровізація, крім того, що якщо представлено інтерв'ю того чи іншого інтерв'юера, умовою і таким методологічним підходом громадського архіву це те, що він має мати транслітерацію українською мовою, рідною мовою і англійською мовою. Тому ті колективи, які працюють, це в часі, коли вони повністю у форматі Word це оцифровують, перекладають на іноземну мову. Тому це є затратним, але основа підґрунтя і наш університет має, адже за підсумками реалізації одного із проєктів створений сайт «Культурно-рекреаційна туристична Черкащина, інклюзивна соціальна 3D-карта», фактично, який може бути і основою для такого громадського архіву. Тому будемо працювати далі над цим і дякую за увагу.
Дуже дякую, шановна Оксана Олексіївна, дуже цікавий досвід зарубіжних колег. І ми ще раз переконали, що метод усної історії і в історико-освітніх дослідженнях, і в тому числі в біографічних дослідженнях, він сьогодні вкрай актуальний, він широко, звичайно, і в нас в Україні використовується, а ми будемо його опановувати в наших історико-освітніх дослідженнях, бо тут дійсно у нас ще біла пляма, я б сказала. Дякую.